Гуляла з Мічем, ось знайшла картину намальовану. Зазвичай з Мічем гуляю, викидаю сміття, знаєте, і там біля смітника ніби такий відділ є, туди люди, ну, зносять те, що їм не потрібно. Там всякий непотріб або, ну, там, наприклад, люди переїжджають, щось їм не потрібно з меблі і так далі. Ну, одним словом, там багато чого люди викидають часом. І ось натрапила на таку картину. Та й думаю, візьму, <laughs> нехай порадіє моє око трішки, знаєте. І, до речі, вона під дощем трохи навіть мокла, тому що тут вона така вимокша. Я її поставила, щоб вона трішки просохла. Ах. Ну, така картина. Ну, симпатична. Нехай буде. Я люблю, ви знаєте, хто дивиться мене давно, я просто обожнюю живопис, напевно, так. Я дуже люблю різноманітні картини, особливо, коли вони намальовані фарбами, там, маслом і так далі. Так що буду любуватись. Купила собі нещодавно ось такі черевики. Знаєте, трішки не мій, ніби як і стиль навіть. Ой, але я їх поміряла, і вони надзвичайно зручні і надзвичайно легкі. Дуже легенькі і дуже зручні. Якісь такі вони м'які всередині. А що мене підкупило, звичайно, це те, що вони водонепроникаючі, так, чи як це правильно сказати? Ну, ось написано, ви бачите. Waterproof. Тобто воду вони не пропускають. Вони теплі. Доки я їх міряла на обидві ноги і там ходила по магазину, мені було навіть жарко, знаєте, тому що вони не дуже такі теплі. От, але вони такі якісь смішні. Ну, вони смішні, якісь такі, як для підлітка, знаєте. Але враховуючи те, які дощі тут, а ось, до речі, вони коштували 45 євро, бачите, ось тут намальовано маркером. Я їх купила за 33, я не знаю, чому вони поставили знижку. От, я купила їх за 33, ну, власне, тому, напевно, я їх і купила, але вони, така їхня і ціна. Тобто дорожче там, чим 33-35 євро вони не коштують, звичайно. От, але ось цей от матеріал, тут такий от не видно, звичайно, на камері, знаєте, от він водонепроникний, такий досить цікавий. Ну, одним словом, я взяла Щоб ноги <laughs> не мокли. Але, ну, там, наприклад, носити їх з якимось плащем взагалі не уявляю. Тобто це тільки спортивний якийсь одяг, спортивна куртка і так далі. От. Ну, от така покупка, знаєте, дивна. Купила заради того, що вони водонепроникні. Ну, побачимо, як вони будуть носитись, чи буду я ними задоволена в носці, скажімо так. Не пам'ятаю, показувала я вам чи ні, напевно, що не показувала. Ось цей рюкзак. Ну, так само я собі нещодавно купила і дуже тішуся ним, <laughs> того що, знаєте, я тільки, напевно, в Німеччині оцінила взагалі рюкзаки, наскільки це зручно. Особливо, коли ти ходиш в школу і в тебе купа книжок, зошитів, все це дуже важке. І, ну, в сумці просто не наносишся, болить завжди плече. Тому рюкзак з двома ось цими лямками, так, коли ти натягаєш на плечі, то, ну, якось зручніше. Одним словом, купила я його за 15 євро. Ось чому я так тішуся, тому що зазвичай такі рюкзаки коштують 30 і більше. Ну, по-перше, я дуже люблю рожевий колір. Я хотіла собі якийсь такий яскравий рюкзак і великий, щоб мені туди книжки влізли і все решта. Тут є три відділа. Ось перший такий невеличкий. Далі, ось бачите, змійка йде другий відділ, і вон там третій. І те, що мені потрібно, того що зараз я його відкрию. Відкриваємо, і тут в мене тільки зошити і книжки. От такий маленький відділ. І тут середній відділ. Ну, тобто це все, що там необхідно. Незручно відкривати однією рукою. Знаєте, коли з курсів я заходжу в магазин чи ще щось, щось купити, кидаю сюди, знову ж таки <laughs> нагружаю свої плечі і пішла. І тут ще карманчик такий, там водичку я ношу, тут гумка. Ну, заляпсяла вже я його. Угу. От, але він мені так сподобався, знаєте, купила його. І тут, до речі, така от ніби як, бачите, яка підкладка, така от вона не промокна, якась така, яка не буде маститися, що можна ставити на підлогу, потім просто протерти і все. Ну, так що я оцінила рюкзаки. У мене вже тут два рюкзака, один маленький, кудись так просто піти, але вже якщо на курси, то ось такий от гігант. <laughs> Все туди нагружаю і вперед. Сьогодні я ношу Арабі. Ось він. Просто обожнюю цей аромат.
Це такі прянощі, це такі спеції, це курага. І все це настільки приємно пахне, так гарно розкривається саме восени. Хоча я його люблю в будь-яку пору, але восени він, мені здається, найкраще розкривається. Ношу його і просто, просто кайфую. До речі, погляньте, скільки я вже зносила ось цього ангела. Ви бачите? <laughs> Просто я не могла ним напитися. Який він гарний. Просто обожнюю. Носила день в день, напевно, от тиждень я його день в день фактично носила. Гляньте, скільки я випила його. Ну, просто шикарний також парфум. Трезорчик. Мало його тут, мало. Я його також, так, знаєте, поносила спочатку, прям ой, запоєм, скажімо так, потім трошки спинилася, того, що його тут маловато. Думаю, залишу більш на якісь такі більш холода. От. Ну, а сьогодні Арабі. Обожнюю. Знаєте, я коли підходжу до цієї полички, якось я забуваю, що в мене тут от стоять Серж Лютани і якось повз мене вони проходять. Тобто я <laughs> завжди якось сюди дивлюся або сюди. Інжир, мій улюблений, також носила його просто запоєм. Два рази я вже носила Дольче Віту, майже вже не залишилось тут аромата. Ви знаєте, непогано, досить непогано. А вона така, це така деревина, як я вже казала, якась навіть слива. Але в першу чергу це персики, чи то персики, чи то абрикоси, на такій деревинній підложці, такій базі деревині. Тобто, ну, непогано, але от відчувається, що це стара школа, що це от якийсь такий вінтаж, от щось таке. Непогано, але не вау. Ну, ось цей кашмір зовсім я не розумію. Он там стоїть, також багатенько я зносила. Ось цей Iris Noir від Yves Rocher. Це надзвичайно гарний шипер. Зараз розкривається восени просто, просто вау. Обожнюю. Ось такі парфумки.
Сьогодні в мене будуть макарони. Спагеті от з червоним соусом — це томати у власному соку. Я вже вам про них дуже багато раз говорила. Купила я яловичину шматочками вже порізану. Ну, так її обсмажила і додала ось ці томати, соус. Все це діло протушиться, додаю обов'язково сіль і цукор. І в кінці вже декілька листочків базилік. Відварюю спагеті, і просто красота, смакота. І обов'язково пармезан зверху. Ось така апетитна паста у мене вийшла. Спагеті з соусом і з м'язком. Приємного апетиту!